Добрий ранок, народ. Так, що, сьогодні нова покатенька. Зараз пів сьомої ранку і ми рушаємо десь через пару хвилин. Я, мабуть, трошки запізнюсь, бо мені треба було хоч трошки поспати, бо дуже мало. Казали хлопці, що буде дуже мальовничо, дуже гарно. А то що рано. Я не привик так рано вставати. Має бути якась прикольна покатенька. Надіюсь, щось буде цікаве сьогодні. Можливо, якась пригода, але невеличка. <laughs> Так що спостерігайте та й дякую, що зі мною. Все, погнали.
Все, я виїхав. Євген десь мене має очікувати зараз, бо я трішки запізнююсь, як завжди, нічого дивного. Хоча я взагалі людина дуже пунктуальна, але коли стосується щось зранку, то, блін, вибачайте мене, хлопці, мені дуже важко. Трошки випив кави, з'їв пончик. І, до речі, що на диво, мені завжди зранку їда не йде. Сьогодні прям залетіло, як має бути. Може, це знак хорошої катки, подивимося. О, бляха, ну, йоханий баба, як я люблю ці от перепади. О. Бажаю здоров'я.
О! Христос воскрес.
Воістину воскрес. <laughs>
Good morning, good morning.
Привіт.
Фару взяв, до обіда їде.
Поспав. Я її завжди
Блін.
На
вожу просто.
Я теж, до речі, мав зняти, забув.
всякий случай.
А я її тупо завжди вожу. Я коли можу хіба забути, пригощайся.
О, я думав, що це ти.
Що таке? Що за пігулки?
В воду кидай, якщо то нічого нема.
Думаю, що то ти за ці шишки одягаєш.
А, if you know what I mean.
Я як згадую, як я два тижні тому їхав цією дорогою о п'ятій ранку.
Е, флешбеки ловиш?
На, на старт, блядь, мене аж мурашки по шкірі.
<laughs> О, блін. Ой, як же ж гарно.
Апхіли, апхіли, апхіли.
Come back! Come back! Почекайте мене, к***си!
Поки верх крутим uphill, розкажу, бачите, Coffee Ride. Так що маємо сьогодні пити кофе сто процентів. Фу, що ще? Тестую сьогодні біби на гелевій підкладці. Гелевому памперсі, так би мовити. Це найкраще, що трапилось з моєю жопою за останній час так явно. Дуже м'ягенький, дуже комфортний. Прям супер, реально. Дуже рекомендую спробувати гель. Зняв курточку, так прям свіжо стало, от руки мокрі, блін. Парниковий ефект свій робить, звісно. Не знаю, надіюсь, не простужу зараз ні хрена. Ну трошки таке собі, але...
Дивись, я їду перший, ви в мене на колесі.
О, які там поля. Та що? Оці пробіли від дерев світять. Але в кого вестибулярка слабка, то може укачати навіть. Хоча я не знаю, чи це до вестибулярки відноситься, але мене одного разу в автомобілі так укачало. Не дуже приємна штука. Але виглядає гарно. Опа! Хто побачив, той побачив. Вау! Ну, мальовничо.
Так гарно їдеться, що аж забув підзнімати. Такі гарні місця, що завтикую періодично. О, бляха, мене бананка щось повзає. От тут як в Японії зробили якийсь стьок води. А, ні, це імітація. Ого, який раритет. Ой, давно не бачив такої. О, це вже прям кайфово. Враховуючи, що зараз досить вже жарко стає. Ви не дивуйтеся, що мене так легко здивувати зараз. Умовно, побачив якийсь лісок і такий вау, як гарно просто. Я думаю, багато чоловіків в Україні зараз мене розуміють. Отам гарно дуже. Шельпаки! Добре, що не черпаки. Мунька. Мунька. Нове село. Ого.
Повертаємо туди.
О, це красиво. О, блін, приключився.
Треба якось взяти, я не знаю.
Вай. <laughs> Угу. Класно виглядає. Дуже кайфую з цього дерева. Ну прям так класно виглядає. О, все. Продовжуємо наші пригоди. Блін, ну тут дорога кайфова. От би всюди такі були в нас. Медин. Селище Медин. Тут взагалі якась Європа. Отбойник, відгороджено, тротуарчик, все як положено. Кайфово. У нас такого нема. Озерце. Крутяк. Прям так облагороджено. Дуже, дуже круто. Я собі уявляю, що в Європі багато де так. Ну, не уявляю, бачив, але дуже кайфово. Хочеться вже нарешті покататися по якихось таких облагороджених місцях. В натурі все так облагороджено, що навіть не скажеш, що це Україна. Круто, що я можу сказати. Людина, яка цим зайнялась, молодець. Хотів би я, щоб і в нас в місті було так само, но у нас люди трошки тяжчі.
Прямий доказ того, що коли людина навіть має великі гроші, але щось трошки та й людям всипає, а не все собі в карман, в кишеню, перепрошую, то може бути і в нас все дуже добре і дуже гарно. Але, уви, я песиміст, в цьому плані я в то не вірю. Але дуже хочеться. Хоч ми і бачимо гарну картинку, намусорену, банки від енергетики, від чіпсів і так далі і тому подібне. От, блін, дай бидлу щось нормальне, вони і то засруть. Блін, не розумію цього. Ну невже так важко з собою взяти свіжий мусор і викинути його потім, наприклад, вдома чи біля будинку в мусорник. Ви ж і так по-любому тут їхали машиною, ну не пішки йшли, та і мусор не важить особо. Коротше, незрозуміла філософія тих людей. Та, обхили — це моя слабкість. Після них хлопці зразу йдуть від риб. Потім я їх наздоганяю помаленьку. Ну нічого, вже з наступного тижня я буду пристьобнутий на контактах. Буду пробувати для себе щось нове. О, респект знову ж таки таким водіям. Почекав, не обганяв, приїхала машина, він собі спокійно нас обігнав, поїхав далі. Нікуди не спішить, не преться. Красавчик. Фух, щось я вже притомився. Навіть не знаю, скільки ми вже проїхали, але дві години крутим. Зараз заїдемо в Підволочиськ, вип'ємо кави, з'їмо щось і тулим далі, вже додому. Дуже гарні місця проїжджали, мальовничі. Дуже сподобалося ото село, в якому дуже все облагороджено. Ну це реально як якась Швейцарія, без перебільшення. Дуже гарно. І видно, що людина, яка там тим всім завідує, ну, як мінімум не все собі в кишеню ложить, кладе. Тому, блін, прикольно, коли хоча б у когось совість є. Фу. Причому далі. Так, Підволочиськ зустрічаю трошки жопотряскою.
Дорога вже не така, як раніше. Понад шість. Річка Самець, щоб знали. Треба ще самку тепер знайти. Так, у нас корективи. Ми вирішили трошки змінити маршрут, поїхати не по трасі, а більш мальовничим, там вроді через кар'єр навіть. І щось мені оця зміна планів нагадує. Надіюсь, буде не настільки жорстко. Але подивимося, зато пригода. Я кажу, Євген, то все через твою камеру. Каже, якби ти її не брав, каже, спокійно би їхав, а так треба контент робити. Ну, в принципі, да, згідний. Фух, погнали. Попили кофе трошки, підкріпились. Можна крутити.
Пам'ятаю, перший раз виїхав з контактах, так стрьомно було піздець.
Ха-ха. Ну, я собі уявляю.
Що, серйозно?
На контактах перший раз.
А, да. А я тоді у Роми купив, короче, і від нього до Тернополя сів і зразу і поїхав.
А ще бля. Ні, та я теж зразу поїхав, просто а, м- м- мене завжди цікаво перший момент, коли треба буде на світлофорі зупинити і стягнути.
Да, да, да. І я такий всю дорогу їду, я в контактах, я в контактах.
Ха-ха, да-да. Да, головне не забути.
Стібнувся, вистібнувся, стібнувся, вистібнувся. Але дуже швидко запам'ятав.
Моторику, типу, головне відпрацювати і все, і можна катати. Стали трошки підзняти, бо дуже гарна місцина. Блін, ну а там взагалі якийсь такий, типу, як цей зроблений.
Це схоже, як в Івашкові, да?
Кайфово, дуже навіть кайфово. Костел, хлопці кажуть, класний. Зараз подивимося. А, така цеглина. О. Фу. Кажуть хлопці, що на контактах мені обхили будуть даватися значно легше. От дуже цікаво. Бо зараз то я подихаю на них просто. Опа-пу. Ой.
О, дощ, блядь, сонце піздять.
О, прикол.
Заїзд транспортного та механізмом заборонено.
Ми механізми чи транспорт рахуємося.
Якщо сильно захотіть доїбатися, то ми підходимо під цю категорію.
Ха-ха. Починається.
Я рахую, що ця дорога до самого дому була така.
Ха. Кажуть хлопці, що зараз буде найгірший участок дороги. Фух. Ну поки що все було отлично. Дальше зараз глянемо. Буде знов спека. Да. А в ліску так кайфово було. Мені вже по ногах віддає трошки втома. Ну да, це в мене найбільший сьогодні маршрут буде, що я їхав. То нічого дивного, що в мене буде. О, знов шлагбаум.
А ну, мій фітінг, о, мій.
Хе. Акурат.
Де Коля подивись на кар'єр.
Зараз.
Стерв'ятники вже злітають.
Оу. Ну щас. Але, блін, я... О, ніфіга собі! Чуєте, я хочу тут сфоткати. Охренеть! О, це, блін, вишак. О! Ні, ну це вообще жир. А, да, тут, тут закрито. Хе. Комбайни. А пахне, бляха, пилюкою.
Це реально трушна гравійка. Такою вона має бути. Коли їдеш, тебе легенько трясе, легенько і по руці видно, як желатину. Не, ну масштаб, звісно, здоровий. Не знаю, чи на камеру буде видно. Отам той вітряк. Ну, об'єм, я мастер. Це херня здорова. Даєм нам морозиво. Трошки підкріпимось. А, з'їли морозиво тільки що. Прям, блін, відкрив для себе нове морозиво. Відруть з лимоном, офігенсько. Ну не солодке сильно. Таке типу кисленьке. Кайфує, зараз би пролягти ще, а не крутити додому. Ох, мені вже після сотки прям тяжко крутити. Фу, але вже лишається фігня. Хлопці вже погнали вперед, бо ну, я їду в повільнішому темпі, ніж вони, тим більше. Я от після сотки прям сильно здав позицію. Мені прям стало важче крутити. І трошки ліве коліно пошалює. Не критично, крутити можна, але стараюсь вже акуратніше. Трошки стрімнувати, щоб потім гірше не було. Але гарно, капець. Нема що додати. Ех, зараз би яєчко жареного, водички зимної, прийняти душик і трошки полежати на землі. О, блін, лавочка збоку стоїть. А, ще. Ну все, то вже тернопільські околиці. Ну, за Тернополем верніше. Тут вже можна сказати, що фігня лишилася. Чисто добити на характер. Ну все, дуже дякую за хорошу катку.
Все, дякую. Все.
Я вже все забуваю знімати, бо в мене вже типа сил нема. То я часто от включаю час від часу, щоб ще добити хронологію. Ну, ми вже, коротше, в місті. Зараз ще з Євгеном доїдемо до фінальної точки, попрощаємося. І я печу додому.
Загалом вийде десь в районі сто двадцять п'ять кілометрів, що я вважаю дуже навіть непогано. Тому печем. Фіналочка, да.
Подякував.
Все, взаємно, дякую.
Трошки більше, більше вийшло, ніж ми планували.
Ні, гарно, гарно. Доїхав. Не знаю, чи буде видно, тринадцять сорок дев'ять. Ох. Ми вже роз'їхалися, я вже вдома. Ітого у нас виходить сто двадцять один, майже сто двадцять два кілометри. Блін, реально маршрут дуже крутий, дуже різними поверхнями, і побували чуть не в Швейцарії українській, <laughs> якщо так можна сказати, і на озерах, і на кар'єрі, і на гравії. Ну, дуже загалом круто, сподобалось. І загалом, то, що мені от хлопці казали, що тобі зайде зранку кататися, в принципі, так, мені зайшло. Трошки важко стати зранку, роздуплитися, але загалом воно все, е, пробачається, е, після того, як ти просто бачиш якісь перші класні пейзажі. Тому дякую Сашку та Жені за класний маршрут, класну катку і побачимося в наступному відео. Все, дякую.